Сьогодні понеділок, а це означає,
Початок нового робочого тижня?
зокрема, але ще означає, що ми отримаємо в етері «Ранку вдома» психологічну консультацію.
М. І сьогодні наша домашня психологиня Наталя Підлісна розкаже дуже важливу тему.
Слухай, ну ти це кажеш щотижня.
Тому що абсолютно всі теми, про які ми тут говоримо, важливі.
Ну, тут я з тобою згодна, але сьогодні поговоримо про емпатію. Цей термін можна почути звідусіль, але що саме він означає, розуміють не всі.
Так. Що таке емпатія, для чого потрібна і чи можна їй навчитися? З нетерпінням чекаємо відповіді від вас, пані Наталю. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Костя, Іра.
Отже, що таке емпатія?
Емпатія – це реакція на чужі переживання, це здатність розуміти там почуття іншої людини, співпереживати. І, до речі, вона стосується не тільки людей, але й тварин. Мабуть, ви знаєте, як люди реагують на благальні мордочки собак і кішок, яких ніколи в житті не годували, чи аж там дві години не годували.
<laughs>
А, і вони щось просять. Це теж така емпатія, а, тільки тваринна.
Це, скажімо, як співпереживати, да, відчувати емоції.
Так, відчувати також і емоції. Знаєте, є декілька класифікацій емпатії.
О.
Ем, є когнітивна емпатія, емоційна, така, як, про яку ви сказали, і соматична. Ну, от когнітивна – це, знаєте, коли ми розуміємо інших людей інтелектуально, навіть можемо продовжити його фразу, яку людина почала, говорити свої там думки вголос тільки. А це усвідомлення думки і логіки того, що е, каже людина, яку ви дуже розумієте інтелектуально.
Mm.
Є емоційна емпатія. Емоційна – це те, от про що Іра сказала. Це реакція емоційного відображення, яка заснована на механізмі такому, знаєте, проекції, проєктується вона. І вона е, просто передбачає таку готовність відгукнутися на почуття, на почуття, на душевні хвилювання. Це, знаєте, коли хтось починає плакати, якщо, якщо плаче спів, ну, співрозмовник, чи, да, чи може, знаєте, там сміятися.
Угу. Співрозмова.
Буває у вас таке, що ви смієтесь, коли хтось поруч сміється просто?
Да, да. В мене буває.
Так?
Так.
Те буває?
Да, да.
Що?
Так.
А третій вид який?
<laughs> А, а, Костя, а буває у вас соматична емпатія? Це такі фізіологічні реакції, відповідь на чиїсь переживання.
Сем... Сематична?
Соматично. Це я тебе стукнула, і ти соматично відчув, що я тобі передала свій біль.
Я тебе теж стукну.
Точно, точно. Ти знаєте, от, наприклад, якщо вас хоче хтось поцілувати, то у вас одразу з'являються метелики в животі. Чи, знаєте, ем, ви відчуваєте, як хтось напружився?
Пані Наталю, ні-ні, тут нічого нема. Тут тільки бурчить, коли він бачить м'ясо. Я вам так скажу.
А це і є сематична емпатія.
Якщо ви бачите, а,
Я бачу м'ясо, і в мене бурчить. І є кохання, і метелики.
ну, це не емпатія до м'яса. Але якщо ви бачите, що, що Чаба готує з великим задоволенням на обличчі, то ви теж відчуваєте м, бажання, так, знаєте, поїсти добре.
Хто зна, хто зна.
Це соматична емпатія.
Да.
Угу.
Слухайте, а які психологічні проблеми бувають у людей із високим рівнем емпатії? Ну, і з низьким. От я вважаю, що в мене високий рівень емпатії.
<clears throat> Ну, це...
Це нас не цікавить.
Угу.
Отже,
Ні, нас це дуже цікавить, бо ми зараз будемо з вами вимірювати емпатію від одного до десяти, щоб відповісти на це питання.
О, клас. Давайте.
А люди з високим рівнем емпатії, отаким як у Іри, вісім, дев'ять, десять, вони взагалі не схильні до агресивних проявів. І в них така низька агресія при високій емпатії, що вони не можуть, знаєте,
Стукнути когось.
захищати свої кордони, відстоювати.
Да?
А люди з низьким рівнем емпатії, там один, два, три, вони занадто агресивні, і вони не тільки відстоюють свої кордони, вони нападають на інших. Це взагалі дуже неприємні люди. Тобто для того, щоб людина могла і відстояти свої кордони, і не нападала на інших, краще, щоб вона мала середній рівень емпатії чотири, п'ять, шість, ну, або трохи більше, сім.
Пані Наталя, а хіба не може це буде спровоковано тим, що, наприклад, люди з низьким рівнем емпатії, вони нападають на інших, тому що вони не можуть зрозуміти, не можуть, ну, от відчути, да, там, моментів якихось, яких переживає.
А, саме так.
І тому вони керуються завжди е, ось цим, знаєте, слоганом, е, що найкращий захист – це напад. Бо вони не можуть.
Вони, ви, ви правильно сказали, вони не відчувають, вони не розуміють ні інтелектуально, ні емоційно, ні соматично, ніяк не розуміють іншу людину, і саме тому вони можуть напасти, так.
Але чому люди з високою емпатією не можуть відстояти свої кордони?
А
Бо вони занадто, ну, якби добрі, ну, от, скажімо,
низьк, низькоагресивні. Вони постійно а, розуміють іншу сторону, постійно розуміють іншу сторону, вони відчувають те саме, і а, в них ма, може бути навіть стокгольмський синдром дуже часто.
оцей Хуго, Хуго чи як воно називається, да? Чи Х'юго?
Ні-ні-ні, ні. Ні, ні, ні. Стокгольмський синдром – це коли ми прив'язуємо навіть до агресора, до насильника.
так які в них все ж таки можуть бути проблеми психологічні, ну, бувають?
<gasps>
Ну, от ця проблема, коли в-, е, висока емпатія – це низька агресія, низька емпатія – це висока агресія.
Так. Угу.
І ще одна проблема – люди з високою емпатією дуже швидко згоряють на роботі,
Угу.
Мгм.
а, якщо робота їх пов'язана з людьми.
М.
А, ну, там лікарі, вчителі, журналісти. А люди з низькою емпатією на цих самих посадах, вони просто погано працюють. І, е, з одного боку нікому не потрібні люди з низькою емпатією, лікарі і, м, там, журналісти, і вчителі. А з іншого боку, коли вони швидко згорають, це теж проблема. Тому в гуманітарних сферах також цінуються люди з середнім рівнем емпатії або трохи більше середнім. Знаєте, шість, сім, вісім. Ось так.
Скажіть, будь ласка, як можна збільшити рівень емпатії?
Або зменшити.
Чи можливо це?
<laughs>
Що треба їсти, прикладати щось, десь щось почухати?
Почухати, так. А, наприклад, у дітей, е, розвивати емпатію дуже легко. Ну, попри те, що, е, дитина вже народжується з дзеркальними нейронами, не-, невеликою кількістю, а вони беруть участь у формуванні емпатії. Знаєте, дзеркальні нейрони а, а, формують емпатію через прояв емоцій. А, і от коли, е, в родині люди виказують свої емоції, то у дитини формується емпатія. Якщо мама плаче, і дитина приходить, дич-, бачить, що мама плаче, і починає її втішати, і вона в-, в-, починає вч-, відчувати те саме, що і мама. Якщо мама каже, тобі здалося, я не плакала, людина не може, е, розрізнити її чувств, е, відчуття, і тоді в, в неї емпатія не формується, і тоді вона не знає, що їй робити, е, е, коли вона дитина, а потім дорослою вона стає неемпатичною.
Зрозуміти.
А от у до-, дорослим розвинути емпатію важче.
М.
Ну, якщо інтелектуально, то ще можна. Знаєте, якщо людина, а, себе оточує інтелектуальними людьми, то, е, інтелектуальна емпатія трохи таки, е, формується. А от емоційна, ну, там на десять-п'ятнадцять відсотків, і соматична не дуже, але ну, трохи-трохи розвивається, якщо ви постійно будете казати людині: в мене від твоїх слов піднялася температура, чи дивись, в мене дрижать руки від, е, там, напруги, чи від хвилювання, чи там, ти бачиш, я спокійний, як скала.
Мгм.
А, і тоді людина теж трохи-трохи на десь п'ятнадцять, там, двадцять відсотків максимум буде це саме відчувати, це соматичну емпатію. Але все ж таки краще розвивати емпатію у дітей.
Дякуємо, Наталя, дякуємо за цікаві відповіді. І дійсно є над чим подумати.
Ну, і з Наталією Під-, Підлісною ми зустрінемося вже у четвер, а зараз продовжуємо етер «Ранку вдома».